Наприкінці року традиційно підводять підсумки. Рух «Купуй Запорізьке» з'явився в нашому місті 10 місяців тому. І сьогодні вже можна говорити про досягнені результати. Повернемося к початку. А лютий 2009 року. Криза в самому розпалі. Малий та середній місцевий бізнес потерпають від всесвітнього спаду економіки і від регіональних проблем – нестачі коштів на рекламну боротьбу з конкурентами з інших областей країни. І тоді з'являється ініціативна група місцевих підприємців, що знаходить вихід у спеціальній маркетинговій стратегії.
Мы собирались разработать единый бренд зонтичный, под которым все производители пойдут в торговую сеть, и жители Запорожской области узнают бренд «Купуй Запорізьке». Дальше мы ставили перед собой задачу сотрудничества и партнерства со средствами массовой информации, а также розничной сетью запорожской.
Рух, що об'єднав в своїх лавах підприємців харчової промисловості нашої області, отримав назву «Купуй Запорізьке, обирай своє». Головна мета цього довготривалого проекту – переконати мешканців області, що купувати товар місцевих виробників вигідно і патріотично в найкращому розумінні цього слова. Підтримуючи наші підприємства, ми зберігаємо робочі місця для своїх родичів, сусідів і знайомих, для таких же запоріжан, як і ми. Саме проблема безробіття стала найважливішою для більшості працівників з початком економічної кризи. Окрім того, важливо розуміти, що, допомагаючи зберегти робочі місця, ми даємо змогу робітникам місцевих підприємств отримувати заробітну платню, на яку вони, в свою чергу, зможуть придбати продукцію або послугу, яку пропонуєте ринку вже ви. Залишаючись в межах області, наші гроші служать на благо нам, підтримуючи економічне життя, наче кровообіг в організмі людини.
Это и поступление в бюджет, это, соответственно, создание рабочих мест, это социальная структура, поддержание социальной структуры и это решение много других вопросов, которые записаны как в программах области, так и в городских программах, которые финансируются из соответствующих бюджетов.
Працюючі підприємства – це ще й надходження в обласний бюджет і соціальна відповідальність перед місцевою громадою. Більшість підприємств малого та середнього бізнесу займається тим чи іншим видом благодійності. Одні допомагають влаштувати міські свята, інші підтримують монастири, хтось фінансує реабілітаційні центри, а хтось просто не полишає в біді власних робітників, надаючи додаткову допомогу. І це також прояв соціальної і просто людської небайдужості.
Інформаційна підтримка проекту реалізувалася в створенні сайта, на якому представлені всі члени руху. Сьогодні їх, до речі, вже 20. Дуже важливою для самих виробників в першу чергу, що відвідувач сайту може висловити свою думку щодо їхньої продукції. Правильно використаний зворотний зв'язок позитивно впливає на якість товару і на діяльність підприємства взагалі. До речі, питанню якості приділяється багато уваги. Тому що, пропонуючи мешканцям області купувати продукцію місцевих виробників, ініціатори руху хотіли бути впевнені в тому, що пропонують товар, який ніяк не поступається в якості пропозиціям аналогічного рівня з інших регіонів країни.
Раз уж мы в нашем призыве к запорожцам говорим, отдайте предпочтение запорожскому качественному товару в противовес какому-то иногороднему, то, естественно, наши товары должны быть конкурентоспособнее, выгоднее, вкуснее и безопаснее, чем товары наших конкурентов. Поэтому, естественно, мы очень внимательно подходим к членам нашего движения. Они должны быть производителями качественными, сертифицированными и так далее, чтобы нам не было перед нашими покупателями там неловко и мучительно больно отвечать за качество кого-то из наших производителей.
Питання, чи дійсно якість пропозиції підприємств-членів руху знаходиться на достойному рівні, досліджував і наш телепроект. За останні 3 місяці ми вивчили продукцію і виробничий процес 10 місцевих підприємств. Ми опитали споживачів і порівняли ціни. Висновок кожного разу був один – місцевий виробник вартий сертифікату конкурентоспроможності. Ми з задоволенням вручаємо вам сертифікат конкурентоспроможності від програми «Обирай своє» і вітаємо вас з його отриманням.
Спасибо, Оля. Ну, мы тронуты. Наше производство и наш Вольнянский маслозавод будет все делать для того, чтобы только развивать и улучшать свое качество продукции.
Спасибо большое. Я думаю, что это заслуженная награда, не моя личная, а всего нашего трудового коллектива.
Очень приятно, что мы достойны каких-то похвал, в частности, от сертификатов.
Спасибо, мы будем стараться для вас, для нашего населения. Будем удерживать качество, удивлять вас какими-то новинками.
Мне очень приятно получить данный сертификат от жителей нашего города.
Я хотел бы поблагодарить всех наших покупателей за данную высокую оценку.
Большое спасибо за оказанное нам доверие. И в дальнейшем мы обязуемся его оправдывать.
Дуже дякуємо. Також дякуємо нашим споживачам, які на протязі 3 років залишалися з нами, віддавали перевагу нашій торговій марці.
Дякуємо. А я, в свою очередь, хочу в канун Нового года поздравить всех жителей города Запорожья с наступающим Новым годом, пожелать им здоровья, счастья и удачи.
Дуже важливою для нас була думка покупців, що вони думають про переваги місцевих товарів над привозними. Чи варто, на їхню думку, взагалі звертати увагу на те, хто виробляє товар? А в принципе, как вам кажется, надо на это обращать внимание? Вот есть ли смысл в том, чтобы выбирать запорожские товары?
Я думаю, надо, потому что нужно нашего производителя местного.
Почему?
Ну, потому что они будут хорошо работать, мы будем хорошо покупать, и все будут друг другом довольны.
Ну, все-таки в Запорожье живем. Продукция должна быть, соответственно, хорошая, свежая.
Качество запорожской продукции ничуть не хуже, чем Днепропетровской области и других.
Покупаем молочные продукты запорожские, овощи, фрукты. Все покупаем.
А почему именно запорожские берете?
Ну, потому что нравится мне. Вольнянские масло очень вкусные. Очень много есть вкусных продуктов.
Хотелось бы, чтобы родное было, конечно, лучше Товар.
Почему?
Ну, как мне кажется, он более приспособлен к нашим организмам, то, что выросло здесь и произвелось здесь.
Я беру запорожский, потому что он вкусный действительно. Вот урожай, кажется, вот называется, он очень вкусный, поэтому я его беру.
Все идет в карман нашего города, нашего бюджета. Поэтому если человек покупает продукцию, естественно, надо брать свою.
Поддерживаем своего производителя вообще-то. И я считаю, что Запорожье — это не худший город, и у нас производитель, ну, в принципе, на достойном уровне. И продукты у нас неплохие, именно запорожские.
Очевидно, що більшість людей розуміє важливість підтримки місцевого виробника. Але проблема в тому, що пересічний покупець просто не знає, де виробляється той чи інший товар. Навіть бажаючи взяти з полиці запорізьке, навряд чи хтось стане довго вивчати ярлики та вихідні дані. А вирішити цю проблему можна, тільки об'єднавшися з крамницями роздрібної торгівлі. На жаль, в нашому місті не залишилося запорізьких супер- та гіпермаркетів. Належачи Донецьку та Дніпропетровську, вони і в формуванні асортименту віддають перевагу товару зі своїх регіонів.
Если каждый запорожец для себя примет внутреннее решение, что покупать запорожское — это модно, вот очень хорошее выражение, понимаете? Не просто хорошо, это модно. В Запорожье покупать запорожский товар, заказывать услугу запорожского производителя, то тогда как бы все поймут, что на самом деле здесь есть некое движение, с которым нужно считаться. Или просто завтра эти супермаркеты потеряют определенную группу покупателей. Просто банально потеряют ее.
И я думаю, что вот это будет успех, реальный успех проекта. Тогда, когда с нами, то есть с запорожскими производителями, начнут считаться.
Тож рух «Купуй запорізьке, обирай своє» для наших магазинів, які, до речі, і самі є представниками місцевого бізнесу. У всіх цих крамницях завжди були присутні товари місцевих виробників, але, становлячись членами руху, вони розширювали асортимент та додатково виділяли його для більш зручного знаходження покупцями. Саме долученню до руху торгівельних закладів був присвячений другий етап проекту. Першим до руху приєднався торгівельний центр «Лік» на площі Профспілок. Сьогодні в кожному відділу цього магазину можна побачити цінники «Купуй запорізьке», що позначають товар місцевого виробника. Плакати руху, розвішані по крамниці, свідчать, що цей магазин підтримує проект «Купуй запорізьке», і покупці, що роблять покупки в ньому, допомагають своїм.
Наши производители, они являются производителями достаточно большого количества продуктов, изделий всевозможных. Я, как и всякий человек, который живет в нашем регионе, в нашем городе, ну, каким-то образом хотелось бы проявить, может быть, свой патриотизм таким образом, чтобы дать возможность нашим производителям в наших торговых предприятиях шире и в больших объемах реализовывать свою продукцию. После вступления в этот проект замечается тенденция роста, увеличения объемов продаж, где-то порядка до 20% увеличились объемы продаж товаров наших производителей местных. Ну, естественно, они занимают свое, будем говорить, место, достойное место среди этих довольно-таки известных брендов, которые уже давно на рынке находятся. Мы сотрудничать будем и дальше с ними, потому что нам это интересно.